Тривалий час іде обговорення реформування житлово-комунального господарства в місті Жовті Води. Міська влада, керівництво ЖРЕО та ініціативна група мешканців міста не раз пропонували різні варіанти. І ось нарешті, четвертого березня, ця проблема була розглянута депутатами міськради. На трибуні сесії директор ЖРЕО Олег Кудрявцев, який пояснює, чому довгий час не було реформоване житлово-комунальне господарство та критикує пропозиції ініціативної групи.
Я перешел с февраля месяца туда, э, в ЖРЭО. Начались февральские события, мэр ушел, э, Лена Ивановна исполняла обязанности, явно не до того было. Э, Пришел Василий Вениаминович, ну, буквально на первых э, порах я к нему обратился, что говорю: Василий Вениаминович, надо менять тарифы, переходить на другую систему. На что было сказано: дай мне осмотреться хотя бы. Это вполне логично. Тем не менее, уже четыре месяца мы бьемся с этим решением. Так, дальше. Есть, э, вчера, во всяком случае, было предоставлено э, проект решения э, Виктора Александровича Ткаченко. Он на месте? Здесь нет? Нет, к сожалению. Э, уважаемые депутаты, уже три, э, три реформирования ка пэ ВЖРЕО мы пережили, вернее, э, два, это третье. Сначала откусили ритуальные услуги, затем участок саночистки. Они были прибыльными до того, как их оттяпали. А третий этап – ка пэ ЖЭК. Под чью персону готовится новое директорское кресло. Это еще один директор и главный бухгалтер, также главный инженер, инспектор по кадрам, инспектор по охране труда. Кто сказал, что желтоводцы хотят кормить еще целую структуру И Т Р? В чем реформирование? Найти кому-то опять директорское место? Может, хватит? Моя зарплата, зарплата главного бухгалтера, главного инженера, да почти всей структуры на восемьдесят процентов идет за счет жилья, а двадцать процентов за счет благоустройства города, его освещения, озеленения, других дополнительных услуг. Сейчас предлагается повесить на шеи жителей сто процентов структуры И Т Р ка пэ ЖЭК и добавить наши восемьдесят процентов. А шеи выдержит у желтоводцев. Звучат робко призывы: давайте выбирать директоров ка пэ на конкурсной основе. О себе. Больше десяти лет. Руководитель как частных, так и коммунальных предприятий. Это я вытянул желтоводцев теплосеть из того места, куда его загнал Простор С. Это моя голова не дала На жителей города повесить восемь и четыре миллиона долгов простора. Это я был первым замом три года. Не было ни одного серьезного ЧП по коммуналке. Покажите претендента на мое место с таким же послужным списком. Если нет, просто помолчали бы те, кто это предлагает. Если есть, предлагайте его кандидатуру городскому голове. Развалим ЖРЭО, долги некому будет платить. И опять проживем за счет тех, кто честно платит. Перейдем на подомовой учет, соседи будут приставать с вопросом, а почему мы содержим наш дом, а ты сидишь на нашей шее? Возьми метлу и отрабатывай у нас во дворе. А не хочется ни платить, ни мести. Вторая категория. Некоторые политики, почувствовавшие запах выборов. Как пропустить возможность попиариться на тарифах? Хоть кто-то из желтоводцев не понимает, что бензин вырос в четыре раза. А значит, аварийка должна выезжать один день, а потом три дня стоять. Бензин кончился. Материалы также ни один предприниматель не хочет поставлять по ценам две тысячи девятого года. Электроэнергия на освещение подъездов и работу лифтов двадцать четыре копейки в тарифе, а тариф облэнерго, который каждый из нас платит в своей квартире, сорок две копейки. Уважаемые политики, может, хватит разваливать предприятия нашего города? Хватит ЖУСа, хватит ЮРЗа, молокозавода, мясокомбината, электрона. С клеймом разрушителя не нужно идти на выборы. Разрушение уже надоело всем. Уважаемые депутаты, я очень надеюсь на ваш здравый смысл, вашу принципиальность в защите интересов жителей всего города.
Рішення міськради, обговорене напередодні на семінарі, зачитав перший заступник міського голови Анатолій Мелюшко.
Запровадити на підприємстві електронну систему побутового обліку плати споживачів за житлово-комунальні послуги. Пункт два три. Провадити спільні з будинковими комітетами процедуру проведення розрахунків за житлово-комунальні послуги на підставі актів виконаних робот, підписаних головою будинкового комітету або при відсутності будинкового комітету уповноваженим від будинку, власником, співвласником або головним квартиронаймачем квартири, в якій надавалась послуга або виконувались ремонтні роботи, уповноваженим представником управління У Ж К Х Г Жовтоводської міської ради по послугам та роботам, визначеним окремим переліком, представником надавача послуг, виконавцем робіт. Пункт два чотири. По узгодженню з будинковими комітетами при їх наявності запровадити механізм перерозподілу коштів в межах побудинкової картки обліку для виконання найбільш важливих ремонтних робіт по житловому будинку.
Все інше специфічний, зрозумілий для спеціалістів текст. Тому наша знімальна група попросила роз'яснення для телеглядачів. Анатолій Миколайович, тільки що ви доповіли депутатам про реформування ЖРЕО.
Ну, це таке специфічний текст, будь ласка, для народу розкажіть конкретно, доступно, що планується робити, як розуміється це реформування, які сроки і які очікуєте отримати результати.
Значить, що стосується реформування. Реформування буде, це перший етап. Загальна задача – це довести якісно роботу, сформувати економічно обґрунтовані тарифи і те, що коли будуть надаватися послуги, люди повинні бачити і контролювати якість цих послуг. Це основне. Буде проводитись внутрішня реорганізація самого підприємства. Час нас заставляє, і люди вимагають, і жилий фонд нас вимагає в тому, щоб ми робили зміни. Ну, і е, я е, дуже хотів би звернутися до жовтоводців в тому, що вони повинні розуміти те, що за фонд, е, жилий фонд, це відсотків на дев'яносто, це є приватизовані квартири. І вони повинні е, їх, ну, підтримувати так, щоб вони не, роз, не руйнувалися. Все ці заходи, і при, якщо ми будемо разом працювати, це будуть створені домові комітети. Буде підприємство, яке буде надавати послуги. І коли це буде контроль з однієї сторони, що за якість послуг, а з другої і контроль, що треба платити за послуги, я думаю, знайдуть порозуміння, ми зробимо те, щоб, ну, зробимо перші кроки для того, щоб ну, підняти якість робот. Буде на, я так думаю, якщо за термін часу десь півроку нічого не зміниться, будуть йти і е, зміни в виконавцях робити. То, що е, казала нам е, громада і ініціативна група, в принципі, в тому проєкті рішення була частково взята модель, ту, що пропонувала і наша ініціативна група, і вона була прив'язана до умов міста.
Я зрозуміла, що кількість людей, вона не зміниться в ЖРЕО, і структура залишиться те саме, ті самі шість ЖЕКів, те саме управління, в ЖЕКах та сама паспортистка, бухгалтер, три майстри, там, бригади, тобто всі на місці.
Буде зменшена кількість адміністративного апарату. Планується поетапно, щоб у нас взагалі ЖЕКів не було. У нас буде ка пе вже управління і будуть по напрямкам. Ну, це моя думка, я думаю, що вона, ну, не буде підтримана. Це профільно узконаправлене, тобто будуть окремо сантехніки, окремо будівельники, окремо люди, які двірники.
Це будуть дільниці, комунальна власність чи щось приватне?
Да, ні, це буде комунальна власність. Це буде комунальна власність. Згідно з того, що ми робили розрахунки по Кількості працівників ка пе ВЖРЕО, то, в принципі, ми прийшли до того, що чисельність там, де є працівники, не керуючий склад, а працівники, вона не буде зменшена, навіть, ну, деякі професії буде більше. Все це буде регулюватись ремонтними роботами.
Анатолій Миколайович, дивіться, перед вами виступав Олег Кудрявцев. Він був незадоволений цим реформуванням і тим, що від ЖРЕО весь час відбирають якісь ділянки роботи, наприклад, прибирання сміття з контейнерів, там похоронне бюро забрали, зараз ліфти забирають. Він був взагалі незадоволений, мені здається, реформуванням. Чи ви з ним знаходите спільну мову?
Ну, ви ж розумієте, ми виступаємо як судді в даній, в даному випадку. Є підприємство, яке, ну, має свої інтереси, да? Є громада, о, а ми повинні знайти ту, ту, да, ту середину для того, щоб і громада була задоволена, і підприємство могло існувати.
Посередині десь. Анатолій Миколайович, останнє питання. Скільки ми будемо платити за таке реформоване ЖРЕО і за такі послуги, якісні, які нам обіцяють?
Значить, я вам хочу сказати, ну, десь, при, ну, десь в районі в середньому десь до трьох гривень буде, перед, перед, ну, передивимося ми тариф, до трьох гривень. Ну, я хочу сказати і наголосити на тому, що в місті постійно ведеться робота, ті е, люди, які не, не мають змоги оплачувати комунальні послуги, то їм надається субсидія. Тому, в принципі, ця про, ну, робота ведеться в нашому місті, більше вже одинадцяти тисяч заявок. І це, це, ну, скажімо, менш захищені люди в цьому не, ну, пострадати не будуть. Я хотілося б, щоб люди теж розуміли, що, що ну, помінялась влада. От я, я ніколи у владі не був, і я хочу сказати, що мені не потрібні откаты, там, эти самые. Я прошел, я прошел Майдан, и мои друзья, они многие погибли, многие воюют, поэтому, поэтому я не, ну, не ради должности шел сюда, а ради того, чтобы изменить Украину.
Депутати внесли свої зауваження до тексту рішення, які практично всі були враховані.
Будь ласка, шановні мешканці, створюйте будинкові комітети, приймайте рішення по перерозподілу коштів. А уповноважений власник житлового будинку є тільки в одному пункті, пункту два три, там, де підписуються акти. Дійсно, акти буде підписувати уповноважений власник, якщо немає будинкового комітету. А всі інші пункти створюйте будинкові комітети і керуйте, і слідкуйте за вашими грошима.
Исполкомом будут утверждены, вернее, они уже утверждены э, перечень работ по домам, которые обязательны к выполнению. То есть это там дератизация, И прочие, которые обязательно должны выполняться в любом случае, чтобы избежать каких-то проблем с жилым фондом города. Плюс к этому домовые комитеты, имея контроль за своими лицевыми счетами, могут э, выбирать для себя какие-то дополнительные послуги. Это не обязательно послуги должны утверждаться комитетом, ой, испол- исполнительным комитетом. Захотят жители сделать скатную крышу за эти деньги, ради бога, заказывайте эти послуги. Захотят э, пять раз э, в неделю делать мокрую уборку своих подъездов, пожалуйста, это ваши. И задача ЖРЭО будет именно в том, чтобы набрать эти объемы работ, отработать э, вопрос с домовыми комитетами, набрать, набрать эти объемы работы и вынести на управление ЖКХ для того, чтобы дальше предприятие вместе с исполнительным комитетом рассчитало штатную численность, рассчитало админ-аппарат именно под эти послуги, то, что будет заявлено людьми дополнительно, если будут такие, конечно, заявки. Именно для этого должен быть сформирован этот пакет заявок и подан в исполнительный комитет, и дальше будут рассчитаны и административные затраты, и все остальные затраты предприятия.
Олег Федорович сьогодні виступив і сказав правильно, що у підприємства свого часу були забрані е, додаткові прибутки, які були на чистому місті та на ритуальних послугах. Отут в першому пункті, де ми проводимо реформування структури, все ж таки е, треба розробити якось або повернення те, що забрали, або вже, якщо була така в мене пропозиція, якщо це чисте місто, то тоді віддати йому і благоустрій, і вивіз всього сміття по місту. Е, пункт два два. Запровадити на підприємстві електронну систему побудинкового обліку плати споживачів за житлові комунальні послуги. На це ми даємо від двох до трьох місяців. Так? Два чи три місяці ми вже розглядаємо проект реформування. Мені цікаво, що зроблено підприємством ЖРЕО по цьому питанню. Чи, чи потрібно було приймати цю реформу, щоб почати там роботу? Пункт два чотири. По узгодженню з будинковими комітетами запровадити механізм перерозподілу коштів в межах будинків карти обліку для виконання найбільш важливих ремонтних робіт по житловому будинку. Питання, а до цього ми якось перерозподіляли, і де ті кошти, наприклад, на моєму будинку, коли ми здавали кошти на покрівлю, чому у мене на будинку не відбувався ремонт покрівлі? Це риторичне питання. І пункт три два, де провести роз'яснювальну роботу серед мешканців багатоквартирних будинків щодо необхідності створення будинкових комітетів. Сюди також необхідно вставити роз'яснення щодо створення О С Б Б, тому що вчора на нашій доопрацювання, коли ми сиділи, доопрацьовували цей проект рішення, під кінець вже зійшлися на тому, що якщо люди хочуть оплачувати реально виконані роботи, вони повинні створювати О С Б Б. Я вважаю, що цей пункт треба доповнити. Дякую.
Я хочу сказати, що Е, Депутати об'єднання «Батьківщина» підтримують це рішення, але якщо не буде виконаний е, хоч один пункт до червневої сесії, ми не побачимо оптимізацію чисельності, не побачимо е, е, заходи, е, згідно яких якість послуг буде поліпшена. Ми будемо ініціювати, я про це вже раз говорила, про зміну керівництва ЖРЕО.
А ось висновок міського голови перед голосуванням.
Мы сейчас даем возможность э, коллективу П Ж Р О, руководству П Ж Р О э, реформироваться и начать работать. То есть поменять, должно быть подниматься отношение, так сказать, э, к выполнению своих функций, то есть качеству работ, должна быть прозорость э, в расходе денежных средств. То есть каждый дом должен видеть свои деньги, куда они тратятся. И э, то, что мы даем три месяца на реформирование, значит, после трех месяцев мы с вами соберемся в этом зале и спросим. Если что-то сделалось, сделалось, не сделалось, будут приниматься и, и кадровые решения, то, что проговорила Могилевская. Это само собой подразумевается.
Отже, четвертого березня в місті Жовті Води стартував процес реформування житлово-комунального господарства завдяки учасникам багатьох комунальних мітингів та майданів, великої роботи ініціативної групи. Чи будуть реформи успішними, дізнаємося в червні.